Привіт, привіт, друже. Сьогодні я тобі розкажу про нашу безплатну змійку з П Т С Д або Шалема. Він є п'ятизірковим арт-протектором або чародій зі щитком. Вони є класом, заточеним більше під атаку, з особливостю нанесення арт-дамага, коли мають активований скіл, мають більше атаки, але менше Х П і дефу заради додаткового опору. Сам клас задуманий як жирний варіант арт-гвардів і добрий проти товпи ворогів та, та ворогів з магдамагом. Дальше по скілам. Шалем має дві пасивки. Перша дає йому до п'ятнадцяти відсотків атаки, тридцять швидкості атаки в рогалику чи зі фан-, фантома. Пом-, поміточка, в інших рогаликах ця штука не працює. Талант окейшний, він збільшує його Д П С на такі солідні двадцять тридцять п'ять відсотків. Другий талант дає атакам двадцятип'ятивідсотковий шанс зменшити опір ворога на двадцять п'ять секунд, коли замакшений. Це збі-, це збільшується з його модулем. Це сильний талант, але він відкривається тільки на еліт другу. І теж є така річ, що при першому скілі він діє п'ятдесят відсотків часу, але на другому скілі він діє по факту сто відсотків часу. Перший скіл дозволяє йому бити всіх заблочених ворогів, дає йому більше Х П, зменшує його інтервал атак. Добрий скіл проти трешових мобів, має Д П С там в плюс-мінус сімсот п'ятдесят, що є доволі таки добре. Це його безпечний для використання скіл, скіл або без медиків взагалі скіл, який використовується. Цей скіл не рекомендую давати мастерка, тому що він просто того не вартує. На рахунок другого скіла, це його ліпший скіл. Він е, починає втрачати п'ять хп процентів, е, щосекунди протягом двадцяти секунд. Кожного удару вистрілює шість зарядів, і ці заряди трапляють випадково ворогу, має range три на два спереду нього. І про цей скіл треба знати три головні речі. Перше, в цього скіла найбільший арт Д П С по одиночній цілі серед п'ятизіркових героїв в грі. Е, і це Д П С в розмірі дві тисячі сімсот вісімдесят, що рівноцінно Суртер без модуля, дуже, дуже багато насправді. Друге, це скіл вбиває його без хіла, якщо, якщо, якщо зробити просту математику, двадцять множити на п'ять — це сто. І третє, цей скіл заряджається від ударів по ньому, тобто будь-які герої, які мають дуже багато атаки, типу його просто розпиляють. Це при тому, що в нього відносно мало дефа, як для захисника. У нього максимум може бути шістсот дефа з модулем. Цей скіл в стилі ризик нагорода, дуже незручний в використанні, але це його ліпший скіл. Далі я буду оцінювати, як і всіх персонажів, по наступним категоріям. Інвестиція, гнучкість, синергічність, зручність та ефективність. Інвестиції один кома п'ять з двох. Він хоче еліт, еліт другий, якщо ви хочете його використовувати так, але в принципі інвестиції не такі критичні, хоч навіть для п'ятизіркового героя, тому що якщо хочете його юзати в рогалику, де ви не завжди навіть хочете його апати, то еліт перший максимальний level, без жодних, типу, сильно вкачаних скілів, там level сім це хватає. Дальше, гнучкість. Тут все, тут все дуже погано, нуль кома п'ять з двох, через його range, через те, що у нього заряджається деф зі, деф зі скіла, через, через його деф, через те, що він, в принципі, Має одну пасивку, яка працює тільки в одному режимі, тобто факти, прям дуже ефективно використовувати його можете по факту тільки в рогалука або в певних рідкісних ситуаціях, або коли вам потрібна синергія від нього. Далі, власне, синергічність — це насправді все дуже чудово. Два з двох, то він може збільшити арс дамага, арс дамага, він комбінується з блемішайника, працює зі всіма, хто, хто працює від зарядження дефу. Він, він, має, він працює чудово тим, з тим, хто може збільшити йому блок. Він комбінується з дуже багатьма юнітами, типу, він, він дуже добре працює з бафами і дебафами, то в цьому плані в нього все дуже добре. Зручність нуль кома п'ять з двох, повторяю ще раз, це зарядження в деф скіла, він, його, він не є дуже сильно танковитим, в нього є скіл, який буквально його вбиває, якщо біля нього нема медика, тому тут, тут, думаю, все понятно. І ефективність один, один з двох, тобто він робить свою роботу при своїх інвестиціях, він не є чимось чим аж таким, тобто скільки ви в нього віллєте, стільки він і зробить, не більше, не менше. І загальна оцінка це п'ять кома п'ять з десяти, Солідний, нормальний юніт, нічого, нічого такого. Якщо ми беремо тільки рогалик, то я думаю, його можна підняти спокійно аж до сім або навіть вісім, або сім кома п'ять, якщо так буде реалістичніше. Тобто, коли в нього вийде, коли вийде модуль, що відносно скоро, то його оцінку я можу підняти трошки вище до шести. Скіл для бази, до речі, в нього не є якимось таким супер-дупер корисним, це теж, це теж, напевно, мав би сказати. Ну і, ну і ще хотів би сказати вам щось дещо про цього гарного, вродливого чоловіка.
You are gay. The sooner you realize that, the better.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Quastle.